Всім привіт із сонячної Італії. Трішки відео з супермаркета. Я в цьому супермаркеті вже, напевно, місяць не була. І ми влітку не ходимо в магазин. Взагалі ходимо як в магазин, це як на вигулку. А оскільки ми з Марією їздимо на море, то якось байдуже нам до покупок. Сьогодні ледь вибрались, ледь вибрались в магазин. Так що буде таке легке відео. Так, бальзам для волосся. Якщо чесно, мені навіть подобається оце супермаркет Конад, і мені навіть їхні марки подобаються. Нічого лишнього такого не... А ще Sunsilk мені подобається. Магазин не дасть забути, що скоро школа. Аж якийсь ком до горла підійшов. Покажу, які щоденники в Італії. Мені дуже подобаються. Дивіться, просто число, сторінка, і ти його пишеш туди, що хочеш і як хочеш. Ось що. Красота. Просто. Без ніяких уроків, які, без провірки, щоб гарний щоденник вівся. І до 5 класу всі книжки, все у Марії буде лежати в шафі в школі. Лише в п'ятницю вона несе додому уроки. Questo tutto per maschi.
Quale maschi?
Рибка. Добре, що згадала, поки Марія зошити з Франком шукають. Боже, я не знаю. Підготовка до школи – це головна біль. Осьминоги по 10,90. Нічого собі. У нас акції. І в нас зараз сальмони не 26, а 10,90. Я такої ціни давно не бачила. Беремо сальмони, будемо засолювати. Боже, чого тільки нема. Слухайте, я таких цін не бачила вже дуже давно. Гарно. Суші тут роблять. Але сказала Марія, що суші вже не буде купувати. Слава Богу. Ми з нею іноді вдома робимо щось. Цього разу я не прогадала. <laughs> Мене заставили взяти цілу рибину. Відрізали голову і хвост, але з голови ж теж уха класна. Но тут з цієї червоної риби, ну, не виходить такий смак, як в Україні. Може, там в нас що її заморажують, ще щось. Свіжа риба, не заморожена, червона, не дає такого Смаку прям в рибному супі, скажімо так. Не знаю. Хто за кордоном, може, теж так само відчув. Норвегія, що там? Підсіли ми на суміш горішків, на море дуже класно брати. Візьмемо таких. Нема моєї улюбленої кави, буде лаваца. Лаваца в Чалдах, до речі, вона в ціні, ну, доступна. Ціни на каву так, трішки піднялись, особливо на каву в зернах. Для машинки пральної беру капсули Конад. Там є все. Запах мені дуже подобається, не додаю ніякі більше пом'якшувачі. Що для діабетиків акаційний мед дуже добрий. До речі, ось я попробувала і не підскочило вище криші. Ціна на мед. Ви бачите когось біля мене? І так завжди. Франко старається побігти ближче до виходу, наче це йому допоможе. Все на мені. Хто там казав, що йди працюй? Ви що? Куди? Уксус виноградний італійці використовують. Є й уксус алкоголь, але вони його використовують лише для миття чого-либо. Я сестру підсадила на оцет яблучний. В консервації, скрізь. Дорожче, але це... Не знаю, в Україні є виноградний оцет. Орхідеї незмінна ціна 9,99. В квіткових магазинах 20-25. Базиліко. Фіолетового взагалі не бачила тут. Кажуть, що горох зелений краще розварюється, але я обираю чечевицю. Відчула різницю, і чечевиця мені смачніша. Є різна, є мілча, є крупна, є отака оранжева. Риба консервована, в основному тунець різної марки. Ну, там якась, може, тюлька десь щось. Не коштувало. Зазвичай сольоне. І саме краще це тонно, тунець. Соняшникова олія, соя, кукурузяна і оливкова.
А що вам сказати? Прогулялися на 227 євро. Ну, у мене тільки 35 євро риба. 10,90. Ще на 225 зараз ми не скуплювали. Зазвичай, ну, максимум 120. Грузимося. Я думаю, в усіх є такі відчуття. Ти скупився, заплатив, думаєш, що ти там такого набрав? А набрав, не набрав, а тако потихеньку з холодильника тягаєш. Я ж кажу, ми вже місяць з Марією не були в магазині, голодними не залишились. Кое-хто сказав, що їм взагалі вдома може не їсти. Я не знаю, може, ваші теж так роблять. Мужчини, хто платить. Перед тим, як іти в магазин, серйозну фізіономію робить, щоб ти забув все, що ти хочеш. Але ти вже привик. Не треба нічого на себе брати і відчувати себе в собі. Я така людина, що я відчуваю настрій іншого, може, приукрашую це все і дуже на себе беру. Не можна так робити, тому що життя в тобі і життя твоє.